Ой-ой-ой, вітаю, шановні! Calamity, і я про нього не забув. 12 годин матеріалу. Це потужно. Чому так, пояснювати не буду, ви і так знаєте, де я був і чим я займався. Якщо не знаєте, то підпишіться на мій телеграм-канал, посилання в описі. Що ж новенького сталося? Ну, тепер я not alone. До проходження доєднався Муня, який буде грати за викликача. Я ж продовжую шлях за розбійника. А мене тут все відфільтровано, не дай Бог ти будеш все портити. Тут броня лежить отдельно, все отдельно лежить. Я запрещаю тобі смітить тут.
Буду тебе на пол сбрасывать.
Нет, будеш ложить все по местам. Запам'ятайте ці слова. Так як Муніч тільки зайшов, спорядився він моїм минулим сетом. Затарився там зірками і аксесуарами, благо в нас є торгаш і того, і того. Як і обіцяв в минулому відео, на початку розкидаємо пухлину вулика. Локація велика, знайшли потрібне ми не відразу. Босік занятний, навіть вдвох розкидати його було не так просто.
Сейчас самому наводиться.
От доща, кстати, тікай, тому що дощ дуже багато зносить. Ні, що наводиться, наводиться.
Да.
Ха-ха-ха. Так. О! Отримуємо такий лутік. Тут я ще поки сортирую предмети. Далі мені потрібно розвивати арсенал зброї. Зверху на хмаринках з'явилась нова руда, яку мені треба в особливо великій кількості. Ну, а з цим теж були свої нюанси. Ого.
Да ладно, я как будто не знал, что у меня на кристаллы жизни.
А для крафту треба ще небесний млин. Намішуємо спочатку аеролітові злитки, а з них вже небесні кинджали. Імбова штука. Пора розкидати скелетрончика, подумав я і побіг будувати арену. При першій битві нам не вистачило часу, а я це не відразу зрозумів і поліз в данж. Молодець який. Я чуть не умер.
Я тоже чуть не умер. Я не знаю, что меня даже продамажило. А, это головы вот эти, наверное.
А де він?
Не знаю, все, закончился.
Так ми його не вбили? Після того, як ми трішки оновили аксесуари, розширили арену, ми знову викликали кістлявого. На цей раз вже намагалися швидше рознести його. А це більш агресивна поведінка, а значить, що буде більше прямих стичок. Ну і... Я вижив. Видимо, ненадовго. Зрозумівши, що цього недостатньо, я пішов фармитись.
І вже на цьому етапі я трішки підзабив на охайність у скринях. Через те, що на вулиці світало, ми вирішили піти на королеву бджіл. Я вже звертав увагу на зміни в генерації світу і коментував, але вулик я ще не знаходив. Це вже якесь реально королівство, окрема локація в джунглях. Виглядає супер кайфово. Тут настільки просторно, що й будувати арену не треба. І вже приблизно на цих етапах стелс відчувається краще. І ми наче були непогано оснащені, але ух, долоньки спітніли. 3К хп.
Ай, а в этот раз попало.
Жить, жить, жить. Старичок. Ой, блядь, крюк сраний. Все, отходь, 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 отходь до мене, йди до мене, тут арена. Тут міні-арена. Це так вона, як оці міні-пчоли, яких вона призиває, опасні.
Угу. Вони так заїдають.
Ай. Ай. 1000 хп не осталось. Де пчоли? А! Ой, пчоли, пчоли, пчоли.
И нахуй. Чё на?
Де вона?
Сверху на меня загрелась.
Так ти не уходь по комнатам, ти будь де я. В цій огромній комнаті. Ладно.
G.
Все. Після перемоги маємо такі предмети. І, до речі, тут багато скринь із золотими монетками. Шара! Потрапивши додому, я зрозумів, що тепер весь лут треба сортувати, але предметів виявилось забагато. Поначалу, звісно, сортував, але тепер мені супер лень сортувати це все діло. Це ж вообще жесть. Але тримався я довго, замість цього я вирішив розширити будинок для ніпов. Так як поки маємо гроші, робимо перековочку всіх предметів. Тепер можна розпочинати revenge. Переміщаємося до данжу, насправді біжимо через весь світ. Ну, неважливо. Поначалу бій був лайтовий, я навіть почав його сам, Муня ще не добіг в цей момент. Перша рука відлетіла за секунд 30, а наступна ще швидше.
Минус рука, кайф.
Блін.
Ну да, почти что, почему минус одна рука.
Все, осталась башка. Під час бою виникали складнощі там з маневром, скелетончик тепехався, по фасту таранив. О! Ой.
Що странно.
Еще не хилов.
Ой, він тепається люто. При цьому в один момент він відростив собі руки.
А он руки отрастил.
А... Чо? А під кінець в нього взагалі дах зірвало, що зробило його більш вразливим.
Должен не успеть. Где он?
90.
Лоу, давай. Все.
Всьо. Де він умер?
А где?
А де він умер?
Хороший вопрос. А, он снизу.
Переміщався він настільки швидко, що його лутік застряв в стіні. Тепер можна спокійно залазити в данжер. <clears throat> Мастер! Мені потрібно або нафармити кісточки з місцевих, або знову ж таки з місцевих дропається клинок шинобі. Після того, як мене відправили в нокаут, я вирішив глянути, чим торгують NPC. Окрім шарфа у кравця, виявилось, є продавець предметів на розбійника. Бандит? Бандит прибув. І що у бандита можна купити? Це ти бандит, Валерія? Чим башляєш?
Бандит.
Розбійна шкода 99. Йоу. То що мені надо? 79. 185 розбійна шкода. В арсеналі було 4 види зброї, аксесуар і якийсь предмет. Я, звісно, купив все. Затестив кожну і обрав ту, яка сподобалась найбільше, а ще в неї найбільша шкода. Далі по списку треба оновити армор, оновити аксесуари і ще якийсь вид зброї, так як, ну, альтернативи треба. Панове, в мене є ідейка. Для її реалізації треба спуститись в проклятий біом, нафармити зі слаймів гибельний гель і здобути заражені блоки. А з цього скрафтити перевантажену слякоть на проклятому вівтарі. Діло в тому, що ця штука викликає бога слизу. Це такий дохардмодний бос, з якого можна отримати цікавенькі предмети. І от якраз мені деякі треба. Однак їх двоє, так вони ще й діляться кожен на дві частини, і один із них викликає посіпак, а інший кастує магічні шари. І оба роблять атаку тараном зверху, що, звісно, ускладнює битву. Слухай, вони жорсткі. Я даже не знаю, чи хватить там уровня, щоб вивести їх.
Меня зажали.
Вони овер жорсткі якісь. Прям. Уф. Йоу. Прям надо реально мансить, чувак. Ай.
Уф. Ці телепорти.
Их еще несколько.
А?
Их еще несколько.
Ага.
Он, ну слушай, а миньоны очень хорошо бьют, смотри.
Да, я бачу.
Вот это, короче, по 44 урона выбил.
Ага. Моя штука тоже нормально коцає по сотке крита. Пацаны, попадать надо. Ой, хил, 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 хил.
Да-да-да-да.
А.
Я сейчас подохну.
Я тоже. Сколько тебе жить надо еще?
9 секунд.
Окей.
2, 1.
Хорош. 15 секунд. Выживешь?
Наверное.
4К хп осталось, может, даже добьешь. Старайся мансить, там надо жестко мансить. 5, 4, 3, 2, 1.
Я не могу.
Я заспавнився.
Они у меня прям тэпаются просто. Не могу. У меня очень жестко начали. 3, 2, 1.
Ну, слухай, у них 36 тисяч хп було.
Ну, миньоны очень сильно их били.
Я обратив внимание.
Вот проблема миньонов этих, все равно хожу, я хочу. Они только на полу, если они могут бить. Я сейчас подохну опять.
Я тоже. 1000 хп осталось. Ай. 500 хп.
Когда миньонов нету, очень плохо все по урону идет. <laughs>
<gasps>
3, 2, 1. Все, я живой. Всё, победа.
Еще нет. 80 хп.
Ну, 80 хп мы точно убьем.
О.
А где?
А где? 0. Во.
Он еще живой, а он сдох.
Фу.
Після перемоги маємо такий лутік. Робимо із затверджувача Static Refiner, а на ньому новий сетік броні. І оновлюємо кинджали. Далі я вирішив дослідити сірчастий океан, але безрезультатно. Ну, тепер ми готові до стінки плоті. Я спочатку хотів провести спеціальний підготовчий процес, як мінімум збудувати арену. І я почав її робити і думав, мене прикриють. В планах було, як завжди, провести арену майже на всю територію в пеклі. Але Муня такий, ну, чисто видав. Тепнись до мене, я з тобою поділюсь платформою, построй її в другу сторону.
Я сейчас ищу случайное падение куклы.
Та, пожалуйста, не надо.
Что не надо?
Арена ж надо.
Не надо. Тут и без арены можно.
Хорошо, давай, давай. Іди до мене, я кидаю.
Да, о. А где ты далеко ушел?
Только есть маленький, но я сразу дві викинув. Я був впевнений в тому, що це фіаско, хоча і перебувся швидко, <laughs> коли побачив, як швидко стінки закінчуються ХП.
Если ты выпал зелье лавы, то ты можешь и так без арены идти. Тут более-менее нормальный ландшафт в ту сторону. В эту сторону я хз.
Ладно, на самом-то деле, нам сильно велика арена і не нужна.
Я же говорю. Я бы глаза вынул бы ему. Тварь такая задолбала своими лазерами.
Ой, їбать!
Я застрял. Ой.
Що там, ти довго? Тю.
Серйозно, без арени.
Ну, нормально ландшафт.
І реально, з першого разу без арени. Хто ж знав, у мене після master mode вже параноя. Отримуємо наступний лут. Ну і що виходить, hard mode. Але початок від ванілки відрізняється, а дізнався я про це не відразу і пішов проклятий біом руйнувати вівтарі. В зимовому біомі одночасно згенерувався посвячений біом і астральний. В астральному спавниться куча нових мобів. Один із них це астральний титан. З нього падає титанове серце, яке знадобиться для крафту майбутньої броні. А поки я фармив на новий сет, сталися технічні шоколадки.
Ты чё прилетела сюда, дура? Это ты призвал?
Возможно. Насправді це виявилось не так критично, як здавалося. Я так зрозумів, Calamity механічні боси починаються з близнюків. Адже ми з дохардмодним лутом справлялись, ну, до того, як вони перейшли в другу стадію.
Меня опять кажется, не атакуют.
Я на таком ловича, чувак.
Я вижу. Еще почему-то хп не показывают отдельно их. Вот это хреново. Ну слушай, 50% мы снесли. Уже один скоро должен копыта двинуть.
<laughs>
Нет, они сейчас на меня вдвоем прилетят.
12 секунд, если выживешь, будешь легендой. І тут невелика несостиковочка, навіть дві. Вже день, а вони не втекли. Плюс наступний бій був лише з ретінізером, а спазматизм, походу, розпався по дорозі.
Мне механический череп выпал.
Ой. Що він делає? Що це? Що за...
А я не вижу ни хера.
Я тоже. Битва по хронометражу не поступається битві з Наруто, які могли тривати по 30 серій. Але все ж таки в нас вийшло, і в нашому світі заспавнились нові метали. Однак ми цього не помітили, і ще плюс-мінус 3 години про це не будемо знати.
У меня есть механический череп.
Ща, подожди, дай я убью этого. Ну давай. Не, подожди, давай арену построим. Благо був вечір і викликати скелетрона не вдалося. Я пішов фармити на новий сет броні, а вже після цього, ну, дочекався наступної ночі і викликали. Наче скелетрона, але вийшло трішки інакше. А, і скелетрон?
А почему они вдвоем пришли? Слышишь?
Нормально.
Кажется, мы чуть-чуть не вытянем. А, у тебя один глаз, а у меня и тот, и тот, и руки, и глаз, я понял. <laughs> А, череп!
Ай! Чо? Чо?
Ну, а что это такое?
А все, я лоу.
А все, мы не выживем.
Ми розділилися, Муня взяв на себе Скелетрона і Ретінайзера, а я на себе взяв Спазмалгона. В моменті Муня відлітає, і його частина босів пропадає разом із ним.
От тебя сейчас все прилетят, то, что у меня были, ты охренеешь.
І чо?
И чё?
<laughs> І чо? Щоб пришвидшити бої з босами, треба як мінімум мобільність. Крила. Ще з ванілки полюбляю крафтити крила Піксі. Там хоч і треба сотня одиниць пилу, втім вони спавняться досить часто, особливо якщо поставити водяну свічку. Також розширив склад, бо предметів купа, а видаляти або продавати не хочеться, а раптом в нагоді буде. Тим часом Муніч в пеклі знайшов новий біом, а там, як виявилось, викликається потрібний нам бос. Мені з нього треба ядро, а Муні міньйони. Але не все так просто.
А ну, ну чё, что только у меня?
Блять, попала.
Я не знаю, как нам его выиграть. А нет. Ну, она их точно не дамажит.
Главное, на damage не попадать на самом-то деле.
Угу. Бля, я застопился. Блин, ну крылья подвели. <laughs>
Ай. Попала гадина.
Угу.
Що, скільки ти секунд?
Одна.
Ух, ніхрена я поймав. Плотняву. Тичку. Не поняв, есть така прям плотнява тичка, если її ловиш, то тобі жесть.
Угу.
Отака! Я опять поймал.
Ай! Я тоже поймал. Фух. Счет!
Ты умер?
Да, я на цепи вот эти, <laughs> я за них зацепился, начал по ним спускаться.
А.
Давай.
Походу, то лава, потому что ты получаешь там урон.
Так у меня зелье от лавы есть. Я все равно получаю урон.
Ай! Я поймал плотняву. Нет! Фух.
Ай. Ай, ты метка. Вот эти мелкие, ты еще за ними уследить не успел.
Главное, це плотняві не ловить.
Угу. Ну что, броня по защите херня полнейшая.
Нет! Я словив плотняву.
Нам главное убить.
Ти поживеш?
Давай. Я буду просто убегать лучше.
Да, просто бігай, 10 секунд.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Главное не ловить плотняву.
Ну я не плотнявый, я мелких много и плотняву словил. Крылья закончились.
Нет! Я не успів тепнутися, Блін.
<laughs>
Далі взагалі призвали скелетрона і випадково забагали. А потім в мене офнули світло. А, нашов. Ну спавняться всі троє. А давай на одной арене сейчас всіма будем рафляниться реально.
Ого.
Вот нам бы потерять его за глаза, и нормально, я думаю. А мы типа скелета самого погасить бы.
Ой!
А вот и он. А что это?
Бомби, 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 лазери!
Я умер.
А мене стелс спас. Если б не стелс, я б уже б тоже умер.
Ну я же говорю, нам его самого скелета как-то бы загасить бы.
Та як я доджить? <laughs> А чого він надо мною крутиться як... Блять.
Давай я попробую глаза увести.
Я ее забайтив. Не, не надо. Давай на одной арене будем це все делать.
Не, глаза уведем, убьем этого босса.
У мене скелет забагався.
Кайф. Не, типа глаза, нам же все равно, хоть так, хоть так, типа, что они есть, что нету, типа. Нам от них дроп не надо. Так-то. Попробуем на самого механического убить.
Це мало хп проходить. Помагай мені гасить.
Я иду. О, <laughs> пошло. А у него по одному хп, слышишь, проходит.
Ла. Ага. О, близнецы ушли.
О, глаза потерялись. Ну все, нормально, бьем этого. Я же говорю, что близнецов взять, потерять их и попробовать этого загасить.
Угу.
Потому что так-то, если это мешочек попадает, мы можем эти мешочки просто сейчас купить.
Угу. Пізніше я не помітив, що в мене закінчилось вільне місце на SSD і запису немає, а там ще годинки дві матеріалу, де ми фармилися, розкидали знищувача, потім поселили чаклуна в святий біом, щоб купити жезл розбрату, потім призвали криогена, розвалили його і на цьому розійшлись, бо мені це діло ще треба змонтувати. Що ж, на цьому все. Я надіюсь, вам сподобалось це відео і ви поставите вподобайку і підпишетесь на мій канал. Я вже буду завершувати. До зустрічі!